Ова.
І котик появився.
Моє море. Я перша. Хто перший? Туди. Я перша. А ми можемо сюди залізти?
Ні, сюди не заліземо.
Це такі мадярські пласті.
Хто? Ми скоро туди. О, йдемо туди.
Ого, Ліля, воно батькаве сіно. Як, Ліля? Не кусюче? Ой, не дуже. Ото май м'якеньке, вони це відкинули, видно.
Як Янка біжить.
Ліля, вони це відкинули. Іди краще у то.
Знімай її.
Угу. І вінок на очах.
Дай мені Мурку. Давай. Давай.
Янко, ти на цей піди. Яночко, на той піди. А то цей, мабуть, відкинули, бо воно вже дуже старе сіно. Янка не може. Янко, ти завалиш людям пласт. Все, не лізь, не лізь, бо завалиться. Та лиш Ліля може. Таке Ліля,
Лежить майже.
Завелике.
Ніхто не видить. Зараз я можу, я можу.
Ні, ні, бо Ліля, не треба.
Чого?
Бо плаття підголиться. Ну, пробуй.
Що, ковське сіно? <laughs> Ну, чітко було.
Дуже.
Ну, а тут ще пшениця є, йдемо покажемо.
Я хотіла ще раз пригнути.
Ідіть у пшениці. Так, ідемо у пшеничку. Давай тут.
Я йду дома.
Ні, та йдемо ще тут коника покажемо, пшеничку. Ні, Яночко, жди, іди з нами, подивишся на коровка то чорна, давай. Яночко, та не йди, бо я ще волосся маю тобі зробити. Буде тобі жарко.
Я
Ідімо.